Раки, привіт! Сьогодні глянемо основну динаміку вашого літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Три місяці. В основному, в межах трьох місяців літа може починатись трішки раніше, може затягуватись а, трошки довше, тому що відрізок у нас умовний, пам'ятаємо це. В когось раніше, в когось пізніше. І так, якщо у вас Сонце, Асцендент, Венера, Місяць чи стеліум планет в раку, вам може ця інформація зрезонувати. І так, першим у нас буде оракул мантр, послання для вас на літо, раки. Purpose, пропозиція. Я знаю, для чого я тут. Тобто, що я маю зробити. М-м, дуже цікаво. Можливо, якась поступить пропозиція, або вже є пропозиція, ви сумніваєтесь. Так? Не сумнівайтесь, тому що ви чітко знаєте, для чого і що ви повинні робити. Так? Клас. М-м. Суд. Багато фіолетового. Раки. <laughs> Довіряйте інтуїції, довіряйте інтуїції. У вас прекрасна інтуїція, тільки сумніви можуть її глушити. І так, суд. Я розумію, що в кожного свій унікальний шлях, а відповідно унікальні виклики. Так, що от кожен з нас може реалізувати одне і те ж, проте в різний спосіб, в інакший, е- інакшим методом. І наступний оракул зухвалості. Дивимось його підказки. <laughs> Два горішки. Дуже цікаво. Дуже цікаво, тому що сенс цієї оракульної карти в тому, що є у вашому житті особистість, або ви за собою спостерігаєте подібну поведінку. Така якість, як дзвеніти горішками, що означає відволікати увагу від основного контексту. Тобто перемикати увагу, аби ну, не йти в тему, яка незручна, чи складна, чи не хочеться розвивати. Тобто, можливо, хтось і в вашому оточенні такі ж є такі, хто хизується в чомусь, дзвенить цими горішками, і наче, знаєте, у вас, ага, пропозиція, і оцей персонаж в чомусь, це може бути людина, яка намагається привернути вашу увагу. Так? Такий, знаєте, тип поведінки, ну, ну не те, що павліна, але то, що по-різному <laughs> можуть привертати увагу. Окей.
І ще одна кава. Для мене тут е, ця кава виглядає як певний еліксир. Бачите, така чашка, як котел <laughs> з чарзіллям. І там є сігіла. Цікаво. Я намагаюся зрозуміти, можливо, <laughs> зв'язок кави з е, пропозицією. Ну, можливо, хтось запросить, запросить вас на каву. Розумієте? От про що мова йде. Це, можливо, якесь знайомство, де вас будуть запрошувати на каву, так? Ну, це такий привід для познайомитись поближче. А, можливо, хтось з вас в цілому полюбляє каву, і для вас кава – це як спосіб реалізації, для когось прийшла інформація. Дуже цікаво, добре. Основна подія для раків. Секундочку, я все ж таки тут скоригую, навіть якщо там є оцей відблиск, так і буде. Ви щось тут, ви щось тут, от правда, готуєте, готуєте, шаманите, можливо. Основна подія, ключова. Король Пентаклів сам вийшов для вас, раки. Питання ваших ресурсів, майна, всього, що ви накопичили на цей момент. Можливо, це примноження ресурсів, в тому числі ви сильно будете на цьому заакцентовані. Для дівчат можу сказати, що це чоловік також у вашому оточенні. Цілком може бути він. Ну, саме чоловік. Хоча, може, якщо ви та жінка-рак, яка сильно включена в матеріальні питання, то це може бути і ваша енергетика, просто така більш проявлена в сторону реалізації дій, ось, активна, більш активна. Так, що за чоловік у нас? Король Пентаклів – це, скоріш за все, енергія Козерога тут. Ось, проте не обов'язково. Чоловік стабільний, чоловік ресурсний, чоловік вміє організовувати ці ресурси, розподіляти. Ось, інвестор по своїй природі, може бути покровителем при відповідній ситуації. Також це може бути як енергія батька, так і енергія, наприклад, шефа. Окей.
Ну, для чоловіків ясно, що це ваша основна енергія влітку, задача примножити свої ресурси, стабілізувати там, ну, наприклад, фінансове положення, всі питання, що пов'язані з майном, з нерухомістю, і не буду перечислювати, так? З ресурсами у вашому володінні повинні м- вийти на новий рівень. Можливо, саме тому, що у вас це вдасться, ви тут і будете горішками хизуватися. <laughs> Ой, цікаво. Добре. Що залишається позаду? Король кубків. Якийсь внутрішній шторм, неспокій, емоції бурхливого характеру. Можливо, відчували, що знаходитесь в такому проміжку, в переході, в життєвому переході, де емоції нестабільні, супроводжуються то підйомом, то спуском, скажімо, хвилюваннями, можливо, в чомусь зацикленістю, нерозумінням, куди далі. І все це залишається позаду, але мені здається, що в цій історії була у вас підтримка. Так чи інакше, хтось вас наче оберігав. Окей. Так, ваші плани. На що будете орієнтуватись, так? Королева Пентаклів. Вау, у нас тут пара. Раки. Ну, ви тут і плануєте свою фінансову стабільність. Я вам скажу навіть більше, дівчата, хто тут не в стосунках. У вас влітку всі шанси навіть перевищити план по ресурсам при умові, якщо що, ви будете більш легше відноситись, не безвідповідально, а легше до цієї всієї історії, з легкістю, так? А, в чомусь от дійсно більш в жіночих енергіях, плавно, через комунікації, зв'язки, знайомства, соцмережі. Ось, в когось тут і стилістика проходить, і заклади по місцям, в цілому по енергіям, де люди отримують задоволення, да? Де люди комунікують, спілкуються, отримують задоволення, обмінюються, ну, це не досвідом, а скоріше ем, думками. Ось так. Вам туди, в ту сферу, і при умові, якщо ви більше проявлятиметеся в цю сторону, ви зможете і до короля Пентаклів то вирости навіть. Ось основна тема. Однак, скоріше мова буде в більшій мірі йти про е, стосунки, про пару, де є І чоловік, і жінка земної стихії, тобто влітку обидвоє орієнтовані, так, на одні цінності, а конкретно на ресурси. Тут є ця історія. Для чоловіка скажу, конкретно для рака, у вас в планах жінка. Знову ж таки, жінка, яка цінує комфорт, цінує ресурси, так, їх присутність. Тобто вона не ставить ці ресурси вище за стосунки там, чи за почуття, проте вони для неї важливі. Так? Ось. І вона вміє їх генерувати. Ось. І тому ваша задача буде полягати в тому, щоб вийти на її рівень, стати рівним її по її а, ем, енергетиці. Ось так. Бо тут вас он штормило, ви щось а, були нестабільні в цих в своїх емоціях. Ось. Ну, але в цілому я можу сказати так, у вас е, раки в цьому штормі то винесло на берег скарби. І для кожного це буде своє. Але рубіж ви перетнете влітку. Вийдете із зони такої турбулентності. Так, що буде вам опорою, на що зможете опиратись? Четвірка кубків, оце те, що позаду залишається. Знаєте, якась апатія, стагнація в чомусь. Оця саморефлексія, ну, в стані, де вам було нестабільно, ем, неясно, що далі, в чомусь не видно перспектив, ви для себе знайшли певні відповіді, і ваша задача е, в літку діяти відповідно до тих усвідомлень, що ви отримали е, раніше. І ви знаєте, для чого ви тут. Ви знаєте, що вам робити, ви вже отримали розуміння, це ваше персональне, це те, що ви, ну, наодинці з собою обдумали, скажімо так, що усвідомили. Ось. А тепер від вас залежать дії по відношенню до цих усвідомлень влітку. Можливо, комусь дійсно прям фарб не вистачало, пасмурно було, так. І це являтиметься опорою. В якому сенсі? Що саме розуміння того, що ви хочете в своє життя привнести більше фарб, вам потрібно для цього більше ресурсів, так? І от е, ваші задачі тому й будуть пов'язані з цим. І в що це вилється як результат суд. Вау! Пробудження.
Це виліється в якесь кардинальне рішення з вашого боку. Отримаєте, можливо, повідомлення, чи це в цілому буде як осяяння. Так, кому, хто в що вірить, до речі, скажу, що це тільки для тих, хто вірить, так, чи дивиться на життя через призму а, духовних енергій. Тут підтримка, тут є підтримка а, у вашу сторону. І оцей супровід, в чомусь він був, давайте скажу так, божественний, тому що ви могли й не помітити. В цьому штормі вам здавалося, що нема підтримки, але з вами завжди, у вас був якийсь провідник. З вами є, ну, поряд з вами, поруч з вами є провідник, є янгол-охоронець, якщо хочете. Ось, це не, ну, якщо ви його не чуєте, це не означає, що його там нема. <laughs> Ось. Тому що щось, наче, заглушало вам розуміння цього. Щось було ціннішим за цей голос, ваш внутрішній голос, в першу чергу. Можливо, якась потреба гостра, знаєте, часто буває, що якась гостра потреба, ну, настільки дзвенить в нашій голові сильно, що ми не чуємо інтуїцію, ми не чуємо той важливий шепіт, тому що у нас, наприклад, вмикається система а, збереження, виживання, там, наприклад, так? І, ну, перше, що, ну, стається, це психіка намагається організувати нам захист. Ось. Саме захист, безпеку, будь-який спосіб, спосіб, головне вижити. Але інтуїція часто вона також ем, про щось більш м- вище і в той же час складніше, і в той же час ем, ну, складніше мається на увазі е, прийти до цього стану складніше. Але в цьому стані е, ми розуміємо, що що б не відбувалося, так, ми захищені. Ось. Ну, це трошки складне поняття, не буду я його <laughs> зараз вам тут, е, як то кажуть, транслювати чи роз'яснювати, тому що розклад не про це. Суть в тому, щоб дослухатися до своєї інтуїції і чітко визначити свої задачі і пам'ятати, що м- ви під захистом влітку, так, під покровительством певним. Кого це може виражатися як а, конкретній людині, так і не обов'язково. Просто пам'ятайте, що вас ведуть, вас вели, вас реально вели до цього моменту, до літа. Ось.
І це могла бути не одна людина, це могли бути різні підказки, це могли бути різні люди, які зустрічались вам на шляху. Ось, різні ситуації, де ви якби чудом виходите, так, ну, цілими. Ось, це означає, що ви були під покровительством, тому що у вас відкривається нова сторінка, нова зміна повинна вступити в вашому житті. Це такий новий етап, як відродження. Ось. І це виліється якраз, в, скоріш за все, в усвідомлення і розуміння, і проведення підсумків цілого етапу, скажімо, вашого життя. Ну так, тут. Ви знаєте, як вийдете з певного лабіринту. Цілком можливо прокинутись від а, історії, в якій, а, яка вас плутала. Плутала на рівні думок, в першу чергу. Що це за персонаж тут? Це ви. <laughs> Рак, я серйозно. Знаєте, оцей персонаж, який дзвени, дзвенів горішками, це ваша персональна історія з собою. Це е, ви самі себе глушили в чомусь. Тому що дещо, ну, от, не визнавали своїх потреб е, в повну міру, чи не розуміли, скажімо так, до кінця. Але насправді, от, послання, послання оракулу, я знаю, для чого ви тут. Ви знаєте своє, свою місію, своє призначення на цьому етапі. Я зараз не про якісь високі поняття, я про те, що ви вмієте, так, що ви а, можете, і ви відповідаєте, бо ви цього хочете. От ви маєте що зрозуміти? Те, чого ви хочете, теж хоче вас. Однак важливо не прив'язувати це до конкретної, до конкретного сценарію, до конкретної людини, до конкретної сфери реалізації. Все, пораду ще візьму, раки, пораду на літо. Сяйте, проявляйтесь. <laughs> Ось. Будьте світлячком. Не глушіть себе. От серйозно, не глушіть себе. От як відчуваєте, так дієте. Що через вас йде, ви даєте цьому бути. Повторюсь, дівчата, хто хотів по ресурсам рівень, ви його отримаєте при умові більшої вашої впевненості в собі, проявленості, хорошої самооцінки, і це буває непросто. Раки особливо Вам потрібен час на те, щоб обдумати, зібратися силами і зробити цей квантовий скачок. Але літо – ваша пора, ваш час сяяти, сяйте. Потім закопаєтесь назад в мушлю на якийсь період для відновлення, але влітку давайте собі свободу. Кава – це як енергетик, розумієте? Ви влітку будете як оцей енергетик, заряджені. Використовуйте правильно цей час, напрацьовуйте для себе ресурси, так, беріть можливості. Ось, ви енерджайзер влітку, тому от ви мене почули. Користуйтесь, беріть можливість. Літо – це для вас можливість. Ось, все. Дякую за вашу увагу. Гарного вам літа, па-па.